Третій підсилювач для вашого офферу – гарантія. Привіт, мене звуть Древаль Дмитро, я автор книги «Реактивний старт в інфобізнесі. Перезавантаження». І у цьому відео я розповім вам про третій підсилювач для вашого офферу – гарантію. Вона допоможе вам зробити ваш неперевершений оффер більш привабливим і більш бажаним для ваших потенційних клієнтів. Яким чином гарантія може підсилити ваш оффер? Самим значним запереченням проти покупки будь-якого товару чи послуги є ризик. Ризик того, що він не зробить те, заради чого його купили. Таким чином, позбавлення людей ризику являється дуже потужним способом зробити будь-який оффер більш привабливим для них. Тобто ви кажете людям, якщо там вам не сподобається, якщо людина там сподівається, що ось вона купила цей продукт і за допомогою цього продукту вона отримає такий-то результат. І у неї є ризик, так, що вона не отримає цей результат. І коли ви знімаєте цей ризик, кажете, що якщо ти це не отримаєш, то я тобі поверну там гроші, то ви таким чином робите свій оффер дуже потужним. І саме гарантія дає вам змогу позбавити людей цього ризику. Гарантія – це коли ви збільшуєте попит на ваш оффер за рахунок зниження ризиків. Ви знімаєте ризики з потенційного клієнта, даючи йому сильну гарантію, сильну обіцянку, і тим самим ви спонукаєте його скористатися вашою пропозицією. Тобто ви кажете, що дивись, якщо ти ось це не отримаєш, якщо ти ось цей результат не отримаєш за допомогою мого продукту, то я тобі поверну гроші, чи я тобі там більше навіть дам гроші. І ви таким чином знімаєте ризик, і ви робите свою пропозицію більш привабливою. Чим сильнішою буде ваша гарантія, тим більшим буде приріст покупок. За допомогою сильної гарантії ви можете збільшити конверсію в покупку в 2-4 рази. Є три основних типи гарантій, про які ми зараз з вами поговоримо. Перша – це безумовна, друга – умовна і третя – анти гарантія. Почнемо з безумовної гарантії. Що це таке? Безумовна гарантія являється найсильнішою гарантією. Ця гарантія дає людям змогу купити певну річ, подивитися на неї і якщо вона їм не сподобається, повернути цю річ назад і забрати свої гроші без будь-яких питань. Така гарантія змушує більше людей купувати вашу пропозицію, тому що вони розуміють, що в будь-якому разі вони можуть повернути назад свої гроші. Тобто вони куплять, подивляться і вже потім вирішать, чи їм цю річ залишати, чи їм цю річ не залишати. Але у цієї гарантії є один неприємний момент. У вас будуть з'являтися деякі клієнти, які захочуть повернути гроші назад. То якщо ви бізнесмен, якщо ви підприємець і будете використовувати безумовну гарантію для підсилення своїх оферів, то ви будете зіштовхуватись з тим, що люди будуть просто повертати гроші, просити. Вони просто куплять, вони, може, там нічого навіть не будуть вивчати, вони просто там подивляться там поверхнево і все. І потім скажуть, давай мені назад гроші, я не хочу, мені не сподобалось. І навіть якщо там продукт дуже класний, якщо продукт дійсно якісний, але людина може просто захотіти банально просто з цікавості подивитися на ваш продукт зсередини і все. І потім сказати, давай мені гроші назад. Тому ось такий є мінус у безумовної гарантії. Крім того, люди, які будуть купувати тільки через вашу безумовну гарантію, можуть стати дуже поганими клієнтами. Тому що такі люди можуть не захотіти щось робити, щоб отримати певний результат за допомогою вашого продукту. Тобто, якщо ви займаєтесь інфобізнесом, продаєте інфопродукти, якщо ви будете використовувати безумовну гарантію, будуть люди, які куплять у вас, нічого не зроблять з цією інформацією і потім скажуть, що у вас там якісь там погані продукти, і вам буде це псувати репутацію, буде псувати репутацію ваших продуктів. Так? Тому що просто людина нічого не зробила з цією інформацією, а вона каже, що там, ну, мені не сподобалось. Або вона там поверхнево якось вивчила інформацію, нічого не робила, не застосовувала на практиці знання, і вона, відповідно, не отримала результат, а просто сказала, давайте мені гроші назад і все. І таким чином це буде якби погано, і люди не будуть отримувати результат, тому що у них не буде причини діяти, і ви якби буде вам портити репутацію, і це також буде якби вам треба буде повертати цим людям гроші. Приклади безумовної гарантії. Ми повернемо вам гроші без питань, якщо наш продукт вам не сподобається. Тобто ви кажете, що купуй мій продукт, якщо тобі щось не сподобається, ти кажеш, що мені не подобається, ми тобі повертаємо гроші. Звісно, це сильна гарантія, звісно, це класна гарантія для клієнтів, тому що вони таким чином позбуваються будь-яких ризиків, вони розуміють, що можуть купити, подивитися і вже потім повернути гроші, і якби вони нічим не ризикують. Але для вас це не дуже приємно, тому що може бути багато повернень. Ви дуже повинні бути впевнені в своєму продукті, що люди не захочуть його повертати. Ми без питань купимо вам подібний продукт наших конкурентів, якщо вам не сподобається наш продукт. Тобто тут ви кажете, що ви не гроші повертаєте, а ви, якщо там людина купила ваш продукт, подивилась, їй не сподобалось, вони вважають, що ваш продукт неякісний, що вони не отримають результат за допомогою вашого продукту. Ви кажете, що давай, раз тобі мій не сподобався, я тобі у конкурента куплю подібний продукт, і ти зможеш отримати цей продукт безкоштовно, і ти зможеш отримати той результат, який ти хотів. Тому таким чином ви знову ж таки змушуєте людей купувати. Якщо людина добросовісна, якщо людина дійсно прийшла за результатом, то вона розуміє там, я, звісно, подивлюся, якщо дійсно мені цей продукт не сподобався, він мені не приносить користь, то значить мені куплять подібний продукт у конкурентів, і там же я зможу отримати результат. Тобто таким чином ви змусите людей купувати.
І третій приклад. Ми повернемо вам гроші, плюс дамо X кількість грошей зверху без питань, якщо наш продукт вам не сподобається. Тут ви дуже ризикуєте, тому що ви не просто кажете людям, що дивись, купуй мій продукт, і я тобі поверну гроші, ви кажете, що я тобі ще додатково там заплачу ще стількись грошей, так? Тому, якби, якщо вам будуть потрапляти якісь недобросовісні люди, то вони, звичайно, будуть цим користуватись і казати, що давай, мені не сподобалось, хоча вони, може, навіть і не дивилися цей продукт, але вони просто захочуть оцю ікс кількість грошей, яку ви обіцяєте зверху, вони захочуть їх просто так на шару отримати. Ну, якби тут яка порада? Тут, звісно, треба блокувати таких людей, більше ніколи з ними не працювати, нічого їм не продавати, що таким чином ви можете відсіяти таких недобросовісних людей, але якби ця гарантія, якби вона така, має свої плюси-мінуси. Плюси тому, що вона дуже потужна. Якщо ви дуже впевнені в своєму продукті, то ви можете використовувати таку гарантію безумовну, тобто ви будете таким чином ще сильніше якби підсилювати свій продукт, ви будете таким чином показувати, що ви дуже впевнені в своєму продукті, люди будуть купувати, і якби таким чином якби більше продажів буде. Але якби мінус, що будуть такі люди, які недобросовісні, вони навіть не подивляться на ваш продукт, а вони просто захочуть отримати від вас гроші. Тому я рекомендую таких людей одразу блокувати і більше з ними не працювати, запам'ятовувати такий чорний список собі, збирати таких людей і більше з ними ніколи не працювати. Умовна гарантія. Якщо ви хочете зменшити ризики і при цьому хочете, щоб ваші клієнти отримували найкращі результати, прив'язка вашої гарантії до того, що люди повинні зробити, щоб її отримати, може допомогти всім сторонам. Тобто, якщо ви хочете, щоб людина не просто купила там, наприклад, ваш інфопродукт, а щоб вона ще й використала інформацію, щоб вона діяла, щоб потім отримала результат, а коли людина отримує результат, вона стає вдячною вам, і вона потім починає вам робити, як можна сказати, таку сарафанне радіо, так? Вона починає розповідати, ділитися своїми емоціями позитивними, що ось вона купила ваш продукт, що отримала результат. Так от, якщо ви хочете, щоб люди отримували результати, при цьому, щоб ви давали їм ще й гарантію, ви повинні використовувати тоді умовну гарантію. Так? В такому випадку вам треба використовувати умовну гарантію, коли є прив'язка, що людина повинна зробити, щоб отримати вашу гарантію. Ця гарантія має свої умови і положення. Тобто ви кажете, що дивись, я тобі поверну гроші, але ти повинен обов'язково, в моєму продукті є там певний перелік дій, які треба зробити. Якщо ти ці дії зробиш всі, і не отримаєш результат, то я тобі поверну гроші. Але якщо ти ці дії найважливіші не зробиш, то я тобі гроші не поверну, тому що ти недобросовісно якби вивчав інформацію, недобросовісно робив те, що я від тебе вимагав. Тому я тобі не дам назад гроші. Тому ви ставите умову, яку повинна людина виконати, щоб отримати назад свої гроші або щоб отримати там більше грошей, ніж вона витратила на ваш продукт. Ви даєте людям сильну гарантію, але змушуєте їх взяти на себе певну відповідальність. Тобто ви кажете, що дивись, так, ти повинен взяти на себе відповідальність, відповідальність за результат. Ти повинен зробити ось 1, 2, 3, 4, 5, що я тобі кажу, і тільки тоді ти зможеш або гарантію отримати, або результат отримати. Така гарантія може мати дуже сильний вплив на отримання результатів клієнтів. Якщо ви знаєте ключові дії, які хтось повинен зробити, щоб бути успішним, отримати певний результат, зробіть це частиною вашої умовної гарантії. Наприклад, якщо ви фітнес-тренер і ви знаєте, що у вас є там певний комплекс вправ, і ви знаєте, що якщо людина там на протязі 40 днів буде робити цей комплекс вправ, то у неї обов'язково там з'явиться прес. І ви кажете людині: дивись, я тобі поверну гроші, якщо ти не отримаєш результат, але ти повинен обов'язково 40 днів добросовісно робити ті вправи, які я тобі кажу. Якщо через 40 днів ти будеш робити 40 днів вправи і не отримаєш, там в тебе не з'являться кубики пресу, то я тобі поверну гроші, або я дам тобі там в 2 рази більше грошей. Але ж якщо ти ці 40 днів добросовісно не попрацюєш, то я тобі нічого не дам. Тобто ти знаєш, що 40 днів, якщо людина це буде робити, то є велика вірогідність того, що в неї з'явиться прес. Або якщо там людина зробить 1, 2, 3, 4, 5, ти розумієш, що вона з великою вірогідністю отримає результат. І тому ти вимагаєш у неї: зроби ось ці 5 дій, і тільки тоді проси мою гарантію. Якщо ти ці 5 дій не зробиш, то я тобі нічого не поверну, я тобі гроші не дам. Тому таким чином ви змушуєте людей діяти, люди виконують певні дії, які ви від них вимагаєте, і вони таким чином отримують результат. А якщо не отримують результат, то ви вже якби розумієте, що в такому випадку ви якби тоді повертаєте гроші. Але таким чином ви відсіюєте недобросовісних, які взагалі нічого не будуть робити, ви їм гроші не будете повертати, бо вони нічого не зробили. І ви будете змушувати людей діяти, тому що вони розуміють, що якщо я хочу хоча б назад свої гроші повернути, то я повинен хоча б зробити ось це. Інакше я і гроші не отримаю, і результат не отримаю. Фішка в тому, що якщо люди виконують потрібні дії і отримають певний результат, навіть менший, ніж ви їм обіцяли, то вони будуть задоволені і навряд чи попросять повернути їм гроші. Тобто, якщо ви скажете, що у вас там ви пройдете цей курс і ви там зможете робити 15 продажів, так, а людина там зробить 10 продажів, то вона все одно буде задоволена, тому що вона результат отримала. І вона не буде казати: ой, повертай мені, бо я там не 15 продажів зробив, а всього лише 10. Тому якби ваша задача свою умовну гарантію прив'язати до таких дій, які в будь-якому разі дадуть людям певний результат. Якщо люди отримають певний результат, навіть менше, ніж ви там обіцяєте в гарантії, то вони будуть задоволені і вони вже не попросять гроші назад. Приклади умовної гарантії. Якщо ви виконаєте всі дії X і не отримаєте результат Y, то ми заплатимо вам в 2 чи 3 рази більше, ніж ви заплатили за наш товар, послугу, програму, продукт. Тобто ви кажете, що є певний комплекс дій, які вам необхідно виконати. Там. Я даю там покроковий план, треба виконати на протязі там 30 днів 10 дій. Якщо ви зробите ці дії, покажете мені, що ви зробили дійсно ці дії і не отримаєте результат, то я вам гроші поверну, або я вам заплачу в 2 рази більше, або я вам заплачу в 3 рази більше. Якщо там ви сказали, що людина повинна там на основі вашої методики, наприклад, опублікувати в Інстаграмі 100 постів, і якщо вона за допомогою цих 100 постів не отримає там 5 тисяч нових там підписників, то ви повернете гроші. І ви розумієте, так, людина повинна показати: ось дивись, я по твоїй методиці 100 постів опублікував, і в мене немає 5 тисяч підписників. Тоді ви кажете, а дійсно, щось не працює, тоді ви вже повертаєте гроші. Якщо ж людина не зробила цих 100 постів, або зробила їх якось не по вашій методиці, ви кажете, що дивись, у тебе тут неправильно зроблено, тому я тобі гроші не поверну. Або ти не опублікував 100 постів, тому я тобі гроші не поверну. Ти не зробив, не виконав умови гарантії. Ось так. І ще один приклад. Якщо ви виконаєте всі дії X і не отримаєте результат Y, то я безкоштовно буду працювати з вами до тих пір, поки ви не отримаєте результат Y. Знову ж таки, ви кажете, що дивись, ти вивчаєш мій продукт, робиш ось ці потрібні дії, якщо не отримаєш результат, я особисто з тобою спілкуюсь, я там допомагаю тобі особисто, і поки ми не отримаємо разом цей результат, я буду з тобою працювати. Тобто ви особисто допомагаєте людині отримати потрібний результат, якщо вона за допомогою вашого продукту цей результат не отримала. Ну і третій приклад. Якщо ви виконаєте всі дії X і не отримаєте результат Y за Z період, то ми надамо вам ще один додатковий N-денний період обслуговування, доступ до нашого продукту чи послуги безкоштовно. Тобто, наприклад, людина там записалась в вашу онлайн-школу, отримала доступ там на півроку до цієї онлайн-школи, зробила потрібні дії, але результат не отримала. І ви кажете, ну добре, в такому випадку я тобі ще півроку даю безкоштовно, ти можеш вчитися, і поки ти не отримаєш ось цей результат Y, який ми тобі обіцяли. Ну, якщо там людина якось, в неї там так швидко не виходить отримати результат.
Антигарантія. Третій вид гарантії – це антигарантія. Ви завжди повинні говорити людям про гарантію, навіть якщо у вас її нема. Це є антигарантія. Якщо гарантії нема, то ви повинні вказати причину, чому це так. Тобто дивіться, навіть якщо ви вирішили, я не буду використовувати безумовну гарантію, я не буду використовувати умовну гарантію, ви все одно повинні використовувати в такому випадку антигарантію. Ви повинні сказати людям, чому у вас немає гарантії, чому ви не даєте гарантію. Антигарантія – це коли ви прямо заявляєте клієнтам, що всі продажі є остаточними, що ніяких повернень, я нічого не даю назад. Все, ти купуєш, все, ти більше нічого назад не отримаєш. І вам треба придумати творчу причину, чому це так. Як правило, вам треба показати, яку шкоду це може нанести вам чи вашому бізнесу, яку легко зрозуміють потенційні клієнти. Ну, як, наприклад, що товар значно зменшиться в ціні після того, як буде наданий клієнту, а потім його повернуть назад. Тобто ти пояснюєш людині, що дивись, я можу тобі, звичайно, повернути, але ти повинен розуміти, що якщо я буду повертати назад гроші, то я вже, а ти мені товар назад, то я вже цей товар за ці гроші не зможу продати. Тому я не можу якби давати гарантію, що я буду повертати гроші. Ну, тут все просто, люди розуміють це. Або, наприклад, якщо ви витрачаєте свій особистий час і ви кажете, що я не можу повертати назад гроші, тому що я витрачаю свій особистий час і я не можу якби його назад вже повернути. Тому якби я працюю з тобою особисто, тому ніяких повернень грошей не буде. Я витрачаю на тебе свій особистий час, якого я вже повернути не зможу. Антигарантія також може добре працювати для продуктів чи послуг з високими чеками, які потребують багато праці чи налаштувань. Знову ж таки, якщо ви якісь дорогі продукти або послуги надаєте клієнтам, ви кажете, що дивись, я назад гроші не повертаю, тому що для того, щоб там ти отримав результат, я залучаю там команду спеціалістів, які роблять там певні там налаштування, які роблять там певні дії замість тебе, і тому я цим спеціалістам плачу, і я не можу там повернути назад, я не можу віддати тобі гроші, тому що я не зможу оплатити всіх цих спеціалістів, які будуть виконувати роботу для тебе, щоб ти отримав певний результат. Тому ніяких повернень не буде. Тобто ви просто якби аргументуєте це такими логічними доводами. Тому ось антигарантія – це якщо у вас є ці доводи, то ви повинні їх казати. Тобто, коли ви використовуєте антигарантію, коли у вас немає гарантії, ви повинні обов'язково розповісти людям, чому це так. Приклад антигарантії. Ви отримуєте доступ до унікального ексклюзивного продукту або послуги, всі продажі є остаточними, гроші назад не повертаємо. То ви кажете людині, що він отримує ексклюзивний продукт. Наприклад, що доступ до цього продукту отримує там всього 10 людей. І це ексклюзивний продукт. Тому якби ви не хочете, щоб інші люди якісь отримували доступ, тому немає ніяких повернень, тільки 10 отримають, тільки 10 зможуть вивчити цю унікальну якусь інформацію, отримати все. Тому ніяких повернень немає. Або ти приймаєш рішення, щоб потрапити в цих 10 людей і отримати ексклюзивний продукт, або ти йдеш далі. Тому ви кажете, що є ексклюзивний продукт. Кількість його обмежена, тому ти або зараз ідеш, купуєш його, або ти йдеш далі. Но ніяких повернень в цьому випадку не буде грошей. Обов'язково використовуйте гарантії, щоб зробити свої офери більш привабливими. Але пам'ятайте, гарантії являються підсилювачами. Гарантії, вони підсилюють офер. Вони можуть підсилити магнетизм або привабливість будь-якої пропозиції, але вони не можуть замінити її, вони не роблять бізнес. Тобто гарантія, вона підсилює офер, але вона не заміняє ваш офер. Якщо ви будете за рахунок гарантії компенсувати поганий продукт чи погане обслуговування, то це призведе до великої кількості скарг і прохань повернути гроші. Тобто, якщо у вас буде поганий продукт, якщо ви мало попрацюєте, зробите поганий офер, і потім будете, наприклад, за допомогою безумовної гарантії його продавати, казати: суперпродукт, купуй, якщо не сподобається, я поверну тобі гроші, то люди будуть купувати. Так, люди будуть купувати за рахунок вашої гарантії, але вони побачать, що це дійсно повітря, так, це такий пшик, і вони будуть просити, щоб ви повернули їм гроші. Тому гарантія, вона повинна підсилювати сильний продукт, а не заміняти його. Тобто ви не повинні за рахунок гарантії компенсувати якість свого продукту. Тобто обов'язково зробіть якісний продукт, якісний офер і вже потім підсилюйте його сильною гарантією. Але не намагайтеся за рахунок гарантії, тільки за рахунок гарантії продавати поганий продукт, тому що буде багато повернень, і це створить вам дуже погану репутацію, і ви потім просто будете людям повертати гроші, і просто у вас буде погана репутація на ринку. Сподіваюсь, що моє відео було для вас корисним, і ви порадуєте мене своїм лайком і коментарем в знак вдячності. Бажаю вам гарного дня і чудового настрою. Бувайте!